В своїй книгі «Просто християнство» Клайв Стейплз Льюіс обґрунтував відомий аргумент, який сьогодні називається як трилема Клайва Льюїса. І в цьому аргументі він показує, що коли ми говоримо про Христа, ми маємо всього три опції. Або він був Богом, або він був божевільним, або він був брехуном. І сьогодні деякі філософи кажуть, що також є четверта опція. Він міг бути всього лише легендою. Тобто, якщо це все, що описано в Євангеліях, неправда, тому ми взагалі не маємо цих опцій, тому що це просто легенда. Але навіть найбільш радикальні вчені, які досліджують Новий Заповіт, кажуть, що Ісус точно не був легендою. Тобто, якщо ми звернемося до професіоналів, які вивчали історію, які вивчали Новий Заповіт, то вони вам скажуть, що Ісус існував і була така відома особистість. І тим більш Євангелія, вони відображають дуже часто реальну картину того світу, того часу, навіть згідно з словами цих критиків-атеїстів, таких як, наприклад, Барт Ерман, який в книжці «А был ли Ісус» він описує саме ці факти, які вказують на те, що Ісус існував. Тому ідея з тим, що Ісус був легендою, вона просто не працює. І тому ми знову залишаємося з цими трьома опціями. Ісус був або Богом, або божевільним, або брехуном. І тому, наприклад, коли Христос називав себе Богом, коли Він казав, що до Авраама я вже існував, коли Він казав, що Він може прощати гріхи, коли Він казав, що вічне життя залежить від того, чи віримо ми в Нього, коли Він казав, що буде <clears throat> судити світ, і так далі, і так далі, і так далі. Він зробив багато тверджень, які, якщо вони не були правдиві, то це робить його або божевільним, тому що здорові люди не можуть такі речі казати, або роблять його брехуном, і це значить, що він був дуже і дуже морально поганою особистістю. Але коли ми дивимося на портрет Христа, то ми бачимо, що в його житті не було якихось моральних падінь, що в його житті не було того, що ми би назвали гріхом. І саме тому ми приходимо до висновку, що він не був просто моральним вчителем, що він <clears throat> також не був божевільним, тому що він, судячи з цього, був дуже здоровою людиною. І тому ми приходимо до висновку, що Ісус був Богом, а це ставить перед нами дуже важливе питання, чи приймаю я сьогодні Його слова, чи приймаю я сьогодні Його виклик для того, щоб я міг стати Його послідовником.